Вам телефонують посеред ночі, ви прокидаєтесь, берете слухавку, а у відповідь мовчання або короткий пік, і дзвінок обривається. Що це таке, чому дзвонять саме вночі і що буде, якщо відповісти? Далі у відео. Такі нічні дзвінки – це один із способів шахрайського моніторингу. Вони купують базу номерів українців. Це можуть бути часто зливи з різних сайтів, магазинів, кредитних сервісів, а далі просто автоматично продзвонюють їх. Це називається пін-кол – перевірка, чи номер активний. Коли ви відповідаєте, то система фіксує, що ваш номер живий. І вже потім на цей номер починають надходити інші дзвінки з фейковими пропозиціями, виграшами, погрозами, псевдобанками та працівниками мобільного оператора. До речі, ми провели експеримент, взяли один з таких номерів, який дзвонив і мовчав, і вирішили передзвонити. Весь результат цього експерименту вже в Telegram, тож переходьте за посиланням під відео. Але чому ж вони дзвонять саме вночі? Бо людина сонна і дезорієнтована, вона може взяти слухавку машинально, а хтось ще й передзвонює. І тут інша схема – платний номер. Ви самі дзвоните на міжнародний чи преміальний номер, а потім в рахунку бачите кілька сотень гривень за хвилину. Є випадки, коли зловмисники телефонували о третій ночі. Людина брала слухавку, чула тишу, скидала. Через годину дзвонили знову, а на ранок ще один дзвінок, але вже з іншим голосом. І вже працівник банку питав: ви щойно щось оплачували, ми зафіксували підозру. І починалася шахрайська схема. Щоб себе убезпечити від таких дзвінків, є кілька простих кроків. Перше. Увімкніть на телефоні режим не турбувати, наприклад, з двадцять другої години вечора до сьомої години ранку. Друге. Дозвольте дзвінки тільки від людей зі списку контактів. Третє. Скачайте додаток, який визначає, хто вам телефонує, наприклад, Truecaller. Четверте. Якщо ви побачите в пропущених номери з незнайомими кодами, наприклад, плюс триста сімдесят п'ять і так далі, або дуже довгі комбінації, просто блокуйте їх. І п'яте. Це ніколи не передзвонюйте на той номер, якщо не впевнені, що він безпечний. Але що робити, якщо ви вже відповіли на такий дзвінок? Спочатку не панікуйте, а ще краще відразу покладіть слухавку. Потім, якщо ви скачали додаток, поставте позначку «Підозрілий номер», це допоможе і іншим користувачам. Далі, якщо це був платний дзвінок, перевірте рахунок і зверніться до оператора. І обов'язково в жодному разі не називайте кодів, банківських даних чи особистої інформації, якщо хтось буде вам дзвонити після цього. Такі нічні мовчазні дзвінки – це не дурниця, а частина серйозних шахрайських схем. Не реагуйте, захищайте себе і близьких і не передзвонюйте на підозрілі номери. Більше про номери, з яких найчастіше дзвонять шахраї, у цьому відео. Подивіться, там я розповідаю, як їх розпізнати і не стати жертвою. І не забувайте підписуватись на телеграм-канал, а якщо це відео було корисним, поставте лайк та підпишіться на канал.